Галичина і Західна Україна – це болюче питання сьогодні, бо Галичина була за австро-угорських часів, за польських часів таким ніби, якби, ну, скажімо так, п'ємонтом для Західної України, де збирала все те, що було там українським, так, де було то активне, де було прогресивне. Натомість, на жаль, завдяки значною мірою е, єресі націоналізму, в яку впали галичани, ми потрапили відштовхнути від себе інших західних українців. Тобто на Закарпатті, на Буковині, на Західній Волині бояться, власне, галицького цього непримиренного націоналізму і цього радикалізму, який приносить і приносив в історії тільки страждання. Тому перед сучасними галичанами стоїть величезне завдання зняти цю негативну репутацію в першу чергу не стільки в сходу України, скільки в своїх найближчих братів, тобто західних українців. А для цього, в першу чергу, треба відмовитись від націоналізму, від ксенофобії і повернути собі ту пропаговану нами європейськість. Тоді нам буде значно легше домовитися з закарпатцями, буковинцями, волинянами, іншими західними українцями. І це те суперзавдання, яке стоїть перед сучасними галичанами, щоб створити з Галичини позитивний проект локомотиву євроінтеграції України.